Привіт! Ви на каналі Soap Bo, мило ручної роботи. Мене звати Аліна, і я зараз готую подарунки для гостей. Вони називаються бонбоньєрки. У мене замовили ось такі сердечка білі зі срібною поталлю. Ця поталь, вона змивається при першому, другому використанні, тому не треба її боятися. І для таких подарунків для гостей, для бонбоньєрки, я роблю індивідуальні бірочки, можна замовити. У мене є таке мило в білому кольорі, з срібною поталлю або просто білі. І також я ще робила отакі варіанти. Отакі варіанти. Блакитне і рожеве сердечко. Їх можна придбати на гендерпаті і, наприклад, щоб ваші гості вгадували, хто у вас буде, хлопчик або дівчинка, просто взявши з собою отаке мило, це буде і подарунок, подарунок корисний, бо милом користуються усі. І дуже гарно виглядає, подивіться. А бірочку теж можна зробити індивідуально.
Поки у мене є час перед майстер-класом, хочу спробувати переробити оцей букетик з тюльпанами, бо я вже тиждень борюся з цими букетами. Я вже тиждень хочу зрозуміти, як їх робити. І у мене не виходить. Сліпи мені, мама, снежечку, а папа кінь. Тут є ще ті, хто думає, що миловаріння – це легко.
Я вже десь 2 тижні вчусь робити мильні букети. Значить, вийшло у мене отаке кашпо з тюльпанами. Мені, до речі, дуже сильно подобається таке кашпо. Я зараз планую наробити багато тюльпанів і назбирати отаких кашпо на наявність. Вони дуже приємно пахнуть. Ціну можна буде дізнатися у мене в інстаграм, або якщо я вже порахую, то отут десь напишу вам ціну. Вже 8 година вечора, нарешті у мене вийшли букети. І мені дуже подобається. Ви подивіться, отака жовта півонія. Далі я зробила таку рожеву красиву півонію. І ось таку бордо півонію. Замовити оці всі варіанти можна у мене в інстаграм або на сайті. Все це залишила в описі під відео. В планах у мене завтра відзняти оці позиції. Також зараз я працюю над тюльпанами ще заливаю і теж потім в ці кашпошки поскладаю і буду знімати.
Тепер я збираю однотонний такий з тюльпанами букетик.
І мені вже подобається, виглядає досить так гарно. Буде от 7 тюльпанчиків, але просто однотонне кашпо з яскравою зеленушкою і красивенні тюльпани.
Зараз ще готую ось таке замовлення: червоні з ароматом вишні, рожеві з ароматом полуниці. Це сердечки мініки 4х4. Так, я сьогодні ще зробила отакий букетик. Тут у мене 3 тюльпанчики білих іде, 2 трояндочки, прикрасила зеленушкою. От. Такий букетик можна буде придбати у мене в магазині. Вони вже, скоріше все, є на сайті. А якщо нема, то переходьте до мене в інстаграм, щоб придбати. Ну, дуже гарно, до речі, мені дуже подобається білий, рожевий, трошки червоного. І такий, знаєте, такий миленький, маленький стаканчик. Можна подарувати вчителю на 1 вересня буде. У мене квітковий рай, піони, тюльпани. Тут допрацьовується отакий гарнющий червоний букет. Ну що ж, у мене вже назбиралася така приємна колекція букетиків з тюльпанами. Рожеві зараз заливаю. Тут у мене вже червоні, білі. Ну, загалом ось така колекція. Зараз складаю отакі тюльпанчики рожеві, можна побачити. Тюльпанчиків 7 штучок в стаканчику, вони ось такі маленькі. Ціна такого стаканчика 350 гривень. Вони з ароматом, тобто вони ароматизовані, це не просто мильні квіти. Моя гарна майстерня, да? Нічого. Це про те, що я кажу, що сюди поки що я не можу приводити майстер-класи, проводити, бо дуже багато нюансиків, які треба допрацьовувати. Отака віддушечка в квітах у мене. Це тут чорна орхідея, вона дуже приємна. Вона не така, знаєте, щоб ядрений такий аромат, бо я купувала аромат півонії, аромат троянди, і мені не сподобалось, бо воно таке якесь несолодке, неприємне, якесь як концентрат со стебла у цвітка. Тобто не просто ніжно отак от ти бутончик понюхав, а якийсь ядрений. Не зайшло. Тому я шукала такий аромат, щоб було приємно їх понюхати, ці мильні квіти, а не щоб воно було в носа. Тому у мене отакий аромат квітів і фруктові аромати для усього іншого мила. До речі, мені стало цікаво, звідки взагалі з'явилися бонбоньєрки і навіщо вони були. Бонбоньєрки з'явилися в 17 столітті, виявляється, в Франції. І бонбоньєрка, з французької мови, це означає шкатулочка, скринька. І раніше на весіллях давали отакі скриньки, в яких були солодощі. Бо солодощі раніше були це Ознака розкоші. Ось. І ось чому я їх дарувала. Тобто це показати свій статус. Але з часом цукерки змогли купувати усі, тобто це не було показати свій статус, розкіш. І тому зараз на подарунки на весілля можна купувати або свічки, або солодощі, або мило отаке, сердечки. У мене є поки що два варіанти розмірів сердечок, але я планую оці сердечки, що 4 на 4 см, купити форму, на якій буде декілька мило можна буде заливати, бо зараз я виконую замовлення, оце велике замовлення, вже виконую більше 2 тижнів через те, що у мене лише одна форма. Але якщо ви хочете великі сердечка 6 на 6 см, то їх я виконую набагато швидше. Тобто в 21 столітті бонбоньєрка може бути не лише солодощами, а й милом, або свічка, або мед, все, що вашій душі забажається. Але якщо вам сподобаються мої вироби, то ви можете їх замовити. В описі під відео я залишу посилання на свій сайт і інстаграм. Можна написати або в інстаграм, або замовити на сайті. Але якщо ви мені напишете в інстаграм, то ми зможемо з вами домовитися насчет кольору, аромату і індивідуальної бірочки. Бо ось я робила на днях, ну вчора відправила замовлення і забула вам засняти. Робила отаке замовлення з такими бірочками. Трошки залишилось. Іван і Руслана. Вчора поїхали, 18 сердечок. До речі, зараз у мене проходить зйомка моїх букетиків. Я тут знімаю собі на рілси відео, фотографуюсь. І ці фотографії і відео можна буде потім побачити на сторінці і на сайті, щоб замовити такі гарнющі квіти. Ще на зйомку готую отакі красивущі півонії. Я зробила в трьох кольорах: ніжно-жовтий, рожевий і такий бордо. Ці півонії в стаканчику по 250 гривень, їх теж можна замовити на сайті або у мене в інстаграм. Не знаю, хто як вже знімає собі товар для контенту, але я вже знімаю сидячи. Вчора відзняла тюльпани, а сьогодні відзнімаю півонії. Боже, так нічого не видно. Бо вже стоячи, згибаючи спину, я вже не можу знімати, у мене просто відвалюється спина.
А ще, до речі, я сьогодні забрала отаку цікаву форму. Це мило 18+. Буде чудовим подарунком на дівич вечір. Якщо ви шукаєте подаруночки для своїх подруг на дівічник, то от я зараз експериментую. Я купила
Отаку форму. І я заливаю в трьох кольорах: чорний, рожевий і тілесний. Я хочу зробити коробочку в куполі, скласти мило, і це буде таким маленьким набором. І ще хочу спробувати поштучно зробити. Боже, така жара, щоки красні. Все тане, я жировичок. І, до речі, у мене є така плюшка на Ютубі. Ті, хто мене дивляться на Ютубі, вам подобається миловаріння, ви би теж хотіли цим зайнятися, спробувати себе. Можливо, ви хочете почати свою власну справу. Цією справою можна займатися навіть у себе на кухні вдома. Ви можете подивитися мій YouTube до самого низу, і там ви знайдете, що я спочатку виготовляла мило на кухні у себе в квартирі. Тобто до майстерні не обов'язково йти відразу. Але якщо у вас є ціль, то ви можете записатися до мене на навчання. Але за те, що ви дивитесь YouTube, я вам дарую промокод YouTube, і вам буде на курс знижка мінус 30%. Тому якщо ви хочете записатися до мене на навчання, пишіть мені в Instagram. Тут от вам покажу, як він виглядає.
О, така краса вийшла з маленькими піструнцями. Надіюсь, YouTube мене не забанить.
Це, знаєте, це оце я створила чисто на швидку руку. Я вирішила додати найпопулярніші кольори – це рожевий, чорний і такий тілесний. Отака коробочка, її можна, мабуть, вже замовити або на сайті, або у мене в Instagram. Ну, заходьте, дивіться, бо я не знаю, чи залишу я таке пакування, або буду ще думати. Потім я вирішила для тих, хто не захоче купувати такий набір, зробити отакі мініки в пакетиках поштучно, щоб можна було замовити. Боже, люди добрі, така жара, 30 з фігом градусів, я просто плавлюсь. І виглядаю не найгарніше. От, коротше, і отакий поштучно. Зараз ще чорненькі деякі застинуть, і ще теж пакетики покладу. Дівчинка зробила замовлення на пром, але на пром у мене були вказані от такі великі сердечка 6 на 6 см, і у мене була маленька форма. Отакі зробила рожеві і червоні сердечка. Розмір тут десь 4 на 4 см, точно не скажу, треба міряти. І ось такі пакетики буду пакувати, а взяла рожеву і червону стрічку, щоб їх зараз пакувати.
Так, нарешті я упакувала 43 ось таких малесеньких сердечка. Вони 4 на 4 см. Готувалося замовлення дуже довго, бо у мене була лише одна така маленька форма.